Виконуємо номер 1252 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли різницю. 4,7 відняти 2 цілих. Завдання друге. 9,7 відняти 2,1. Завдання третє. 1 відняти 4 двадцять перших. Завдання четверте. 5 відняти 2 одинадцяті. Завдання п'яте. 6 відняти 1,10. І шосте завдання 10 відняти 9,2. Приступаємо до виконання. Завдання перше. 4,7 відняти 2. Віднімемо цілі частини. 4 відняти 2 буде 2 і додамо 7 дев'ятих. Маємо 2,7. Завдання друге. 9,7 відняти 2,1. Віднімемо цілі частини. 9 відняти 2 буде 7. А тепер дробові. 7 тринадцятих відняти 1 тринадцята, знаменники однакові, тому віднімаємо чисельники. 7 відняти 1 буде 6. Знаменник переписали. Маємо 7,6. Завдання третє. 1 відняти 4 двадцять перших. Подамо одиницю у вигляді дробу із знаменником 21. Це буде 21 двадцять перша. І віднімемо 4 двадцять перше. Знаменники однакові. 21 віднімаємо 4, буде 17. Знаменник переписали. Отже, вийшло 17 двадцять перших. Завдання четверте. 5 відняти 2 одинадцяті. Розпишемо число 5 як 4 додати 1. Представимо одиницю у вигляді дробу зі знаменником 11. Це буде 11 одинадцятих, де 4 цілих. 4 цілих 11 одинадцятих. Віднімемо 2 одинадцяті.
Віднімаємо цілі частини, 4 відняти 0 буде 4, 11 одинадцятих відняти 2 одинадцятих, знаменники однакові. Віднімаємо чисельники, 11 відняти 2 буде 9, знаменник переписали. Маємо 4,9. Завдання п'яте. 6 відняти 1,10. Подамо 6 як суму 5 і 1. Представимо одиницю у вигляді дробу знаменником 17. Це буде 17 сімнадцятих. Отже, маємо 5,17 відняти 1,10. 5 відняти 1 буде 4. І 17 сімнадцятих відняти 10 сімнадцятих. Віднімаємо чисельники, буде 7 сімнадцятих. Знаменник переписали. І останнє шосте завдання. 10 відняти 9,2. Подамо число 10 у вигляді суми 9 і 1. Представимо одиницю у вигляді дробу із знаменником 5. Це буде 5 п'ятих. Отже, маємо 9,5 відняти 9,2. 9 відняти 9 буде 0, не буде цілої частини. 5 п'ятих відняти 2 п'ятих буде 3 п'ятих. Ми обчислили різницю. Номер 1252 виконано.